Радіймо, друзі! Вітаю з поверненням до теми Великого Вулика. Знаєш, от слухали ми нещодавно того ж Палмера Лакі в Джо Рогана, і, ну, не дає спокою думка, як технології все ж таки змінюють саму взаємодію між людьми.
Всіх вітаю на радіо Гартленд. І так, ти маєш рацію, це дуже захоплива тема. Сьогодні якраз і поговоримо про один такий приклад – ройовий розум на полі бою. І це, знаєш, може мати наслідки далеко за межами, ну, суто військової сфери.
Абсолютно. І йдеться ж про компанію Anduril, Палмера Лакі, того самого, хто колись нам Oculus Rift дав, так?
Так, так, саме він. Занурив у V R, а тепер, схоже, хоче змінити фізичну реальність, особливо в безпеці.
І от вони нещодавно представили щось таке, що змушує задуматись. Шолом Eagle Eye, Орлине око. І ми якраз спираємось на інформацію про цю розробку.
Саме так. І це ж не просто казка, розумієш? Це, ну, як каже сам Лакі, крок до розуму вулика, до ройової свідомості на полі бою. Дати підрозділам діяти, ну, як єдиний організм. Дуже ефективно.
Звучить, звісно, амбітно. Мережа, спільна свідомість – це ж прямо те, про що ми говоримо в контексті Великого Вулика. То давай розбиратися, що це за орлине око таке, як воно працює. Отже, Eagle Eye – це ціла система, наскільки я зрозумів, не просто окремі гаджети. Взяли шолом, ну, хороший балістичний шолом.
І нафарширували його технологіями, так. Але ключове слово тут – інтеграція. Це не просто набір датчиків, це все працює разом.
А що саме там? Які сенсори?
Ну, по-перше, візуальні. Тепловізор, нічне бачення – це вже, скажімо так, класика. Але є й цікавіше. От, наприклад, сенсори радіорозвідки.
Радіорозвідки? В шоломі?
Ага, уяви, шолом може почути, де поруч працює рація ворога, або навіть мобільний телефон, і показати це бійцю на карті.
Ага. Тобто ще один вимір, такий радіоелектронний. А що ще? Про постріли щось було.
Так, є система виявлення пострілів. Дуже важлива штука. Визначає напрямок і, ну, приблизну відстань до джерела вогню.
І все це виводиться бійцю.
Миттєво, на дисплей. В бою, коли довкола хаос, це ж, ну, може реально врятувати життя. Допомагає зорієнтуватися, звідки стріляють, куди ховатися, куди відповідати.
Ясно. Тобто активна обізнаність, не просто пасивний захист. А, до речі, про захист. Сам шолом балістичний, це зрозуміло. А окуляри?
Окуляри доповненої реальності, A R-окуляри, вони теж із балістичним захистом. І от вони – це, мабуть, серце системи візуалізації.
A R-інтерфейс, так?
Саме.
На ці окуляри виводиться вся інформація, дані з сенсорів шолома, де свої, де чужі, куди рухатись. Вся тактична обстановка просто перед очима, накладена на реальний світ. Такий собі командний центр на голові. Вражає.
А звук? На полі бою ж часто дуже гучно. Гуркіт, вибухи.
О, зі звуком там теж цікава технологія. Це не просто навушники, що оглушать шум. Шолом має цілий масив мікрофонів. Система може вибірково підсилювати тихі, але важливі звуки, наприклад, кроки або розмову десь метрів за сто, кажуть, і показувати напрямок.
Тобто можна навести слух?
В певному сенсі так, фокусуєшся на потрібному, а гуркіт пострілів чи вибухів система може приглушити. Це вже майже як надлюдський слух виходить.
Неймовірно. Покращений слух. А що з лазерами? Були ж розмови про зброю для засліплення.
Так, і це передбачили. До окулярів можна кріпити змінні щитки, спеціальні фільтри під конкретні довжини хвиль, лазерів, які можуть використовуватись як зброя. Там згадували, здається, Китай як країну, що таке розробляє. Тобто намагаються захистити і від таких нових загроз.
Гаразд, залізо справді серйозне. Дуже комплексна штука. Але давай повернемося до розуму вулика. Як оцей весь технологічний фарш перетворює групу бійців на щось більше? Де тут магія починається?
А магія, як ти кажеш, вона починається, коли ці шоломи об'єднуються в мережу. От, власне, тут. І не тільки шоломи між собою, а й з дронами, роботами, іншими сенсорами.
Тобто всі бачать одне й те саме, спільна картинка.
Саме так, спільна єдина картинка світу, яка оновлюється в реальному часі. Кожен учасник мережі, людина чи машина, ділиться тим, що бачить, і бачить те, що бачать інші.
Чекай, тобто, якщо мій дрон бачить ворога за будинком, я його теж побачу на своєму дисплеї, навіть якщо я сам його не бачу.
Абсолютно. Система бере дані з дрона і показує тобі позначку ворога, а може навіть контур. Просто накладає на твоє поле зору. Це як, ну, майже як рентгенівський зір крізь стіни, якщо хочеш. Ти бачиш те, що виявили інші сенсори в мережі.
Оце так! Це ж фундаментально міняє все. Ситуаційна обізнаність стає колективною.
Точно. Підрозділ діє не як набір окремих бійців з обмеженим полем зору, а як єдина система зі спільним розумінням поля бою. Це вже не просто обмін даними, а спільне сприйняття.
І це і є той розум вулика, спільна свідомість.
Саме так. Це воно в дії. Кожен діє, маючи повну актуальну інформацію. Координація стає, ну, просто незрівнянно кращою. Командир бачить те, що бачить його розвідник за кілометри звідси.
А взаємодія з технікою, з дронами, роботами.
Теж напряму. Через A R-інтерфейс боєць може керувати дроном, вказувати цілі для робота, отримувати дані з його камер. Це вже не просто люди використовують машини. Це люди і машини діють як єдине ціле.
Слухай, це звучить як щось е, Ну, дуже футуристичне.
Так, і це цікавий момент. Сам Лакі казав, що схожі ідеї, типу мобільної піхоти в крутих скафандрах з купою сенсорів, описував ще Роберт Гайнлайн в «Зоряному десанті».
О, класика. І це ж було коли? В п'ятдесят дев'ятому.
Саме так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Тоді це була чиста фантазія, звісно. А зараз, дивись, технології наздогнали. Те, що колись було в книжках, починає ставати реальністю.
Тобто це не просто покращення спорядження, це, це зміна самої тактики, революція?
Думаю, так. Це перехід до мережецентричності, де сила не стільки в окремому бійці, скільки в усій мережі, в колективному інтелекті. Оце і є практичне втілення ройового розуму, коли люди і машини працюють разом з такою координацією, яка раніше була просто неможлива.
Гаразд. Потужний інструмент для військових, зрозуміло. Але ж такі технології рідко залишаються тільки у військових, правда? Що це може означати для нас, для цивільного життя?
І отут ми підходимо до найцікавішого, якраз в контексті наших розмов про великий вулик. Дивись, технології, які дають таку неймовірну згуртованість, таку ефективність групової дії. Оці інструменти розуму вулика, вони ж мають величезний потенціал поза війною.
Тобто це може стати основою для, ну, для будь-яких спільнот, для тих вуликів, як ми їх називаємо слідом за Гербертом, спільнот, які разом щось роблять.
Абсолютно. Просто уяви. Рятувальники на місці катастрофи. Кожен бачить повну картину. Де хто є, де потерпілі, де яка техніка потрібна. Координація миттєва, ефективність на порядок вища. Або науковці десь в експедиції.
Так.
В Арктиці, в джунглях, під водою. Спільна база даних, постійний обмін інформацією з датчиків, всі бачать загальну картину. Або навіть логістика.
Логістика.
Ну, звісно, компанія з доставки, всі кур'єри в єдиній мережі, система в реальному часі бачить затори, аварії, погоду і миттєво оптимізує маршрути, перекидає завдання.
Або волонтери, координація під час якихось великих акцій.
Саме так. Це інструмент для підвищення ефективності будь-якої спільної справи, де багато людей мають діяти узгоджено. Технологія, що дозволяє групі працювати як одне ціле.
І це ж, це прямо підводить до ідеї великого вулика. Суспільства, де громади вулики ефективно співпрацюють, допомагають одна одній. Виходить, у ці технології розуму вулика, народжені для війни, можуть стати, ну, технічною основою для такого суспільства.
Саме на цей зв'язок і вказують джерела. Концепція республіки громад, де спільноти самоорганізуються та взаємодіють, потребує інструментів.
І от такі технології спільної обізнаності, координації, вони можуть стати цими інструментами. Вони виводять співпрацю і взаємодопомогу на зовсім інший рівень, роблять ідею великого вулика більш досяжною, технологічно можливою.
Цікавий парадокс виходить. Технологія для війни може допомогти будувати мир. Чи може ройовий розум справді стати основою для великого вулика, де спільноти діють разом заради спільного блага? Потенціал є, безперечно, але, знаєш, технологія – це ж завжди інструмент. Все залежить від того, як ми її використаємо. І отут головне питання, яке залишається відкритим. Як суспільство адаптує ці інструменти? Чи зможемо ми спрямувати цю силу на, на щось конструктивне, на співпрацю, на взаємодопомогу, на розбудову оцих ефективних спільнот вуликів? Або ж ці технології підуть на щось інше – контроль, маніпуляції.
Саме так. Вибір за нами. І від цього вибору залежить, чи наблизить нас це до великого вулика, чи, можливо, навпаки. Є над чим подумати.
Це точно. Дуже потужна думка на завершення. Дякую за цю розмову, було справді глибоко. До зустрічі, друзі!
До зустрічі на чистій хвилі Радіо Гартленд.
Хай живе великий вулик!